Мир вам, дорогі наші глядачі, я радий черговій зустрічі з вами. У цей неспокійний період часу для нашої країни, коли по всій території нашої держави часто лунає повітряна тривога, єдину утіху ми знаходимо в словах Христа. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Слава Богові за слова надії та потіхи в непростий для нашої країни час. Тема нашого дослідження Святого Писання сьогодні – «Надія в час скрути». В дванадцятому розділі книги пророка Даниїла написано: «І настане час скрути, такої скрути, якої ще ніколи не було, відколи існують люди». Ісус повторив пророчі слова Даниїла у своїй проповіді на Оливній горі, що записана в двадцять четвертому розділі Євангелія від Матвія. Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу дотепер і не буде. Одразу ж виникає логічне запитання, коли настане цей час скрути, про який пише Даниїл, і час великого горя, про який говорить Ісус? Що стане причиною цього, як ви думаєте? У світлі Біблії, а особливо апокаліптичних книг Даниїла та Об'явлення, цей час настане напередодні другого приходу Ісуса Христа, коли завершиться Його посередницьке служіння в небесній святині, і Дух Божий буде відібраний від людей. Тоді проти світу піднімуться всі сатанинські сили, охоплені невимовною люттю. Тоді сатана завдасть мешканцям землі останнього великого горя, коли ангели Божі перестануть стримувати люті вітри людських пристрастей, боротьба розгорнеться з надзвичайною силою. Увесь світ буде підданий страшнішому руйнуванню, ніж те, яке в давнину спіткало Єрусалим. Жодне перо не в змозі описати, що чекає нашу землю та її мешканців в той час. Мені іноді доводиться чути доволі сентиментальні висловлювання з приводу подій, що передуватимуть другому пришестю Христа, таких як «Я сподіваюся, що Ісус не прийде за мого життя, адже я не зможу пережити час скрути, час горя, який матиме місце напередодні». Вас випадково не відвідували такі думки?
Враховуючи різні уявлення про цей час, що передуватиме другому пришестю Ісуса, не дивно, що для багатьох людей події, які пов'язані з поверненням Христа, викликають страх. Я досі пам'ятаю той сильний емоційний вплив, який виявило на мене в дитинстві розуміння часу скрути. В нашому домі батьки часто читали Біблію, книгу «Велика боротьба» і розмірковували над тими подіями, що передуватимуть другому приходу. Після того, як мати вимикала світло в моїй кімнаті і потрібно було спати, я починав уявляти собі звірячі тортури, високотехнологічні тортурні машини, творче використання ацетиленових пальників і щипці, якими можна було вищіпувати нігті один за одним. Ці бурні дитячі фантазії були досить страшними. Але в певному сенсі для дорослої людини час скрути може виявитися ще важчим. Чому? На сьогоднішній день мені особисто є що втрачати. Будинок, якесь невеличке нажите майно, дружина, двоє дітей, що мають свої сім'ї, внучата. Мені важко уявити, як під час горя все це необхідно буде залишити і ховатись десь далеко в горах, печерах, в якомусь пустинному місці, або як мою банківську картку пошматкують, тому що я не поклонятимусь звірові та його образові. Через це я не зможу нічого ні купити і нічого продати. Біблія порівнює час скрути, час горя, час потрясіння останніх днів з родовими муками. Сьогодні дехто віддає перевагу епідуральній анестезії при пологах, щоб народження відбулося без мук. А як ви думаєте, чи є яка-небудь анестезія, щоби уникнути мук час скрути? Звичайно, що ні. У двадцять четвертому розділі Євангелії від Матфія, в двадцять першому розділі Євангелії від Луки і в тринадцятому розділі Євангелії від Марка говориться про війни, великі землетруси, голод, потрясіння в природі та інші подібні лиха, що матимуть місце в кінці часу земної історії. Ісус говорив учням, що вони будуть віддані на муки, ненавидимі і навіть вбиті через Його ім'я. Він також говорив про гидоту спустошення на святому місці, а це, по суті, переслідування, яке Антихрист обрушить на віруючих. У восьмому вірші двадцять четвертого розділу від Матфія Христос говорить: Та все це лише початок страждань. Уявіть собі, якщо таким буде лише початок, тоді яким буде продовження і кінець? Книга «Об'явлення» яскравими фарбами описує останні лиха, що матимуть місце на землі напередодні другого приходу Ісуса Христа. Це з одного боку переслідування звіра, який замишлятиме і чинитиме смерть тим, хто відмовиться поклонитися йому, і сім чаш гніву Божого, що будуть злиті на тих, хто поклониться звірові. Коли будуть відпущені чотири земні вітри на землю, сили зла виступлять проти праведників, і тоді праведники почнуть волати, аж доки, Господи. Пророк Єремія також згадує про великий час горя, який матиме місце напередодні другого приходу Христа. Щоби описати страждання Божого народу в останній час, він теж використовує мову пологів і далі пише: «Горе, адже це великий день, і подібного йому немає. Це час страждань Якова, але він буде від них врятований». В першу чергу дане пророцтво було пов'язане з поверненням ізраїльського народу з вавилонського полону, з якого Господь їх врятував, а більш широке застосування вказує на час скорботи, який безпосередньо передуватиме другому пришестю Ісуса Христа, із якого Господь теж врятує свій народ. Земна історія, безперечно, перемежовується епізодами жаху, страждання, горя, але Бог терпляче стримує повний вплив сатанинської руйнівної сили гріха. Наприкінці віку, раз і назавжди, Бог зніме обмеження і викриє справжню реальність, яка є темною стороною космічного бунту, повстання творіння проти Творця. І перш ніж все це відбудеться, кожна людина має прийняти рішення, кому вона поклонятиметься. Більшість, як про це написано в книзі «Об'явлення», проявить вірність звірові та прийме його знаменно. А знаменно звіра – це недільний день, а останок поклонятиметься Богу Творцю і залишиться вірним у вшануванні четвертої заповіді із закону Божого, яка говорить про суботу. Зрештою, спокусливі сатанинські принципи, які зачарують більшу частину світу, розкриються як жахливий обман. Тоді справедливість буде відновлена, вірність Богові буде винагороджена. Наша планета буде відновлена, старий порядок мине і більше ніколи не повернеться. В тридцять третьому розділі книги пророка Ісаї записана обітниця для тих, кому прийдеться жити в час скорботи.
Його хліб буде даний йому, і води в нього не забракне. Ангели-охоронці захистять вірний останок від нависливих загроз, які можуть спричинити миттєву смерть. Справжня слава цього часу полягає в парадоксальній істині, що Божа присутність стане особливо реальною у ці важкі дні. Наведу декілька причин, чому я так думаю, чому я переконаний в цьому. По-перше, варто звернути увагу на дивовижні і обнадійливі біблійні уривки, в яких акцент робиться на визволенні та тріумфі Божого народу. У першому вірші дванадцятого розділу пророк Даниїл передбачає, що настане час скрути, якої ще ніколи не було, відколи існують люди. Але він також вказує і на надію, що це буде короткий відрізок часу, за яким прийде визволення. В останній частині першого вірша він пише: «Але в той час з твого народу спасеться кожний, хто виявиться записаним у книзі життя». В двадцять четвертому розділі Євангелії від Матвія записані слова надії, що були проголошені Ісусом. «Задля вибраних ті дні будуть вкорочені». Святі Всевишнього зображені не як знищені стражданням, а натомість Даниїл бачить, що вони, як написано в третьому вірші, сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки по вік віків. Найважливішою ознакою другого приходу Ісуса Христа є не горе, біди та нещастя, а проповідь Євангелія всьому світу. В чотирнадцятому вірші двадцять четвертого розділу Євангелії від Матвія написано: «І ця Євангелія царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». Сьогодні ми з вами є свідками виконання даного пророцтва, коли Євангеліє проповідується по всьому світу. Сьогодні місіонери церкви адвентистів сьомого дня проповідують майже у всіх країнах світу. Куди не може ступити нога місіонера, лунають проповіді через радіо «Голос Надії» та через всесвітню мережу Hope Channel. По-друге, я впевнений, що Божі обітниці стануть настільки реальними, що нам навіть важко собі уявити. Ключовий уривок, який розкриває цю тему, записаний в посланні до римлян у восьмому розділі. Апостол Павло пише, що всі нещастя, тривоги і переслідування ми переживемо завдяки тому, хто нас полюбив. Ми отримаємо запевнення, що силу для перемоги в цій нерівній боротьбі дасть Господь. І далі, в тридцять дев'ятому вірші, Павло пише: Будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Деякі з псалмів, які спочатку були життєво важливим виразом віри Давида, перед обличчям таких переживань, як його втеча від Саула, можуть стати ще яскравішим виразом перед обличчям останніх скорбот землі. У п'ятому вірші двадцять сьомого псалму автор стверджує: «Адже він сховає мене в своїм наметі в день недолі». Псалмоспівець був цілком впевнений в Бозі, і в дев'яносто першому псалмі він пише, що Бог своїм оперенням закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Господь не забуде свій народ в годину випробування, так як він не забув вірного Ноя, коли суди відвідали допотопний світ. Він не забув Лота, коли вогонь зійшов з неба і спалив Содом і Гомору. Він не забув Йосипа серед ідолопоклонників у Єгипті. Він не забув Іллю, коли Єзавель поклялася, що його спіткає доля пророків Ваала. Він не забув Єремію, коли той знемагав у темній і страшній ямі. Він не забув трьох юнаків у вогняній печі і Даниїла у левічім рові. Як багато гарних обітниць, запевнення ми знаходимо на сторінках Біблії. По-третє, за цей час ми переживемо відчутно особисту трансформацію. Слово Боже називає останню боротьбу Божого народу перед звільненням ніч боротьби Якова. Що це за ніч? Це посилання не на боротьбу зі звіром і зовнішніми силами зла, а на особисту внутрішню боротьбу з самим собою. Це боротьба, яка буде відбуватися в нашому серці, в нашій свідомості, і мета цієї боротьби – усвідомити свої недоліки, своє гріховне становище і через щире розкаяння, покладаючись на Божі обітниці, міцно триматися Його сили і, подібно до Якова, який тримався ангела, необхідно буде благати Господа: «Не відпущу тебе, поки не благословиш мене». Яків в густій темряві ночі, у страху і відчаї боровся з незнайомцем до повної знемоги. Але з цієї боротьби він вийшов переможцем, отримавши нове ім'я. Через щось подібне необхідно буде пройти кожній вірній дитині Божій в останній час. І з цієї боротьби вони теж вийдуть переможцями, очищеними, перетвореними, з новим ім'ям.
Яків у густій темряві ночі, у страху і відчаї боровся з незнайомцем до повної знемоги. Але з цієї боротьби він вийшов переможцем, отримавши нове ім'я. Через щось подібне необхідно буде пройти кожній вірній дитині Божій в останній час. Із цієї боротьби вони теж вийдуть переможцями, очищеними, перетвореними з новим ім'ям. Ми часто можемо бачити щасливих матерів зі своїми дітьми, які тримають їх на руках після пологів, радіючи їхньому народженню. Апостол Іван в сьомому розділі книги «Об'явлення» описує спасенний народ Божий, який перейде через час скорботи і великого горя, що порівнюється з родовими муками, і збереться перед престолом Бога і Агнця з пальмовим віттям в руках. У віршах з тринадцятого по сімнадцятий написано: «А один зі старців у відповідь запитав мене, ті, які задягнені в білий одяг, хто вони і звідки прийшли? І сказав я йому, мій пане, ти знаєш. А він сказав мені, це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Вони не будуть більше голодувати і не будуть спраглими, і не буде палити їх сонце, ні жодна спека, тому що Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водитиме до джерел вод життя, і Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей. Викуплені торжествуючим хором, як описує апостол Іван, виливатимуть хвалу Агнцю, гідному слави, який був принесений у жертву ради спасіння людини. Дорогі друзі, ми стоїмо напередодні великих і серйозних подій. Пророцтва швидко виконуються. Стійте твердо у вірі, і нехай Бог буде вашим надійним захисником. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за ці чудові обітниці, які Ти залишив нам на сторінках Святого Писання, що в годину скорботи, в годину горя Ти допоможеш нам. Допоможи, Господи, нам залишатись вірними Тобі до кінця і бути з Тобою колись у Твоєму царстві. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Дорогий друже, Ісус гряде, як могутній переможець. Він хоче поділитися з тобою своєю перемогою, щоб ти міг успадкувати вічність.